У попередньому відео я розповідав про перші чотири матчі в історії протистояння збірних України та Німеччини. Тепер же я розповім про наступні чотири матчі. Зволікати не буду, починаємо. одинадцятого одинадцятого дві тисячі одинадцятого матчем Україна-Німеччина, так би мовити, відкривали оновлений ен ес ка Олімпійський, який пройшов реконструкцію під чемпіонат Європи дві тисячі дванадцять. Стадіон був заповнений майже повністю, лише трохи не дотягнувши до сімдесяти тисяч глядачів. Перший момент у матчі створили господарі наприкінці третьої хвилини. Мілевський класно віддав передачу на Шевченка поміж двох захисників Німеччини. Андрій першим дотиком пробив у ближній кут, але не влучив. Гості почали потрохи прибирати м'яч під свій контроль, однак наступний небезпечний момент знову був біля їхніх воріт. Ярмоленко пробив здалеку, але як і Шева точним не був. Після цього впродовж п'яти хвилин два удари по воротах українців завдав правий захисник Бундестім Крістіан Треш. На щастя, у нього був збитий приціл. Між цими епізодами супершанс не використав Маріо Гомес. Олександр Рибка врятував нашу команду. В середині тайму українці вибігли у масований.
Контрнаступ,
Після кутового біля власних воріт атаку підтримав Ракіцький, який виконав передачу на Ярмоленка. Андрій підошвою відправив м'яч під дальню стійку. Перший гол на оновленому Олімпійському. На другий не довелось довго чекати, і знову успіх Україні приніс.
контрнаступ.
Після кутового біля власних воріт Мілевський віддав геніальну гольову передачу на Коноплянку, тому залишилось тільки пробігти сімдесят метрів, не дати себе наздогнати захисникам, обіграти голкіпера і влучити по порожніх воротах. Дав би молодий Коно фору Мудрику по швидкості, пишіть у коментарях. Німеччина зрозуміла, що це хоч і товариський матч, але не личить програвати Україні так просто, і тут же по-справжньому увімкнулась. Спершу Ракіцькому довелось кидати з-під удар Кроса, а за хвилину удар Тоні уже ніхто не заблокував. Рибка лише поглядом провів м'яч у сітку власних воріт. Блохін відреагував на активізацію гостей заміною у першому таймі на полі замість Безуса, який дебютував за збірну і уже був на жовтій картці, вийшов досвідчений Назаренко. Німеччина продовжувала тиснути і ледь не зрівняла рахунок. Рибка якось вайлувато реагував на політ м'яча після удару головою від Хедіри і ледь не поплатився за це, але обійшлось. А на останній хвилині тайму Назаренко створив ось це.
Назаренко. Удар Назаренка по воротах і гол! Це просто.
Фантастика!
Цим голом можна милуватись довго, але мені потрібно ще багато чого розповісти, тому ви ставте лайк і ми продовжуємо. Україна за перший тайм тричі влучила по воротах і забила три голи. Чудовий дебют воротаря національної збірної Німеччини Рона Роберта Цилера. три один на нашу користь після першого тайму. Це точно більше, ніж можна було собі уявити. Перші хвилини другої половини гри для України були складними. Відбившись, Україна відповіла своєю нагодою. Блискуча голова Назаренка придумала чудову передачу на Шеву. Нападник в дотик пробив у дальній кут, але Цилер зумів і доволі красиво зробити перший свій сейв у матчі і відбити м'яч на кутовий. Після подачі корнера бісіклету виконав Тимощеску. Непогано, але просто у руки кіперу. Німці продовжили свій тиск, а наші чекати шансу, щоб уколоти гостей. Цей смертельний укол міг виконати Назаренко на шістдесят другій хвилині. Коноплянка просто божественно розібрався на фланзі і віддав на старшого партнера по збірній і клубу. Але, схоже, для Назаренка чим ворота дальше, тим краще, і у цій ситуації йому не вдалося виконати удар так, як задумувалось. Цей матч дуже нагадує гру Динамо і Баварії у дев'яносто дев'ятому, цей же стадіон, знову у суперниках німці. І знову при рахунку три один на нашу користь ми не використовуємо чудові шанси забити четвертий гол, а суперник нас за це карає. На шістдесят п'ятій хвилині Рольфес замикає передачу Хумельса на дальній штанзі після подачі з кутового. А невдовзі Томас Мюллер ударом з кута штрафного робить рахунок нічийним. Можливо, рибці заступили огляд наші оборонці, однак вважаю, що голкіпер мав брати цей удар. А далі пішли неймовірні качелі, кожна з команд хотіла перемогти. У дальній кут цілив Ярмоленко, невлучно, удар Подольський блокує Тимощеску, м'яч виходить на кутовий. А що це означає?
Готуємо контрнаступ.
Коноплянка перехопив м'яч, втік від усіх на світі і віддав пас на Девіча. Марко, як він інколи полюбляв, почав робити зайві дотики, придумувати щось екстра, замість того, щоб зіграти простіше, як наслідок м'яч втратив. Далі атака громадян Німеччини і удар какао, але на какао рибку не спіймати, кіпер потягнув удар.
Тьфу-тьфу, поки що я не згадаю, так, щоб була рибалка, коли я не ловив.
Угу.
Ну і останній епізод цього захопливого сюжету стався на дев'яностій хвилині. Коноплянка, боже, ну чому ж він не заграв у Європі? Ідеально подав на Девіча у штрафний майданчик. Марко пробив у дотик, але Цилер ногою врятував Німеччину від поразки. Фух. Фінальний свисток, нічия три три. Дивлячись цей матч у записі через одинадцять з половиною років, я відірватись не міг, по-доброму заздрю очевидцям цієї вражаючої гри. Якщо ви тоді були на стадіоні, похваліться цим у коментарях. Ну а я переходжу до матчу наступного.
А він був зіграний на чемпіонаті Європи дві тисячі шістнадцятого року. Це була гра першого туру, і всі українські вболівальники були сповнені оптимізму. Ми допускали можливу невдачу з німцями, але свято вірили, що вийдемо у плей-офф. У стартовому складі збірної України несподівано з'явився двадцятирічний Віктор Коваленко, який ще не грав в офіційних матчах за головну команду країни. А я несподівано нагадаю, що ви можете стати спонсором чи патроном каналу. В описі відео є необхідні посилання. З перших секунд матчу м'яч перебував у ногах німців, так би мовити, за замовчуванням. Однак наприкінці четвертої хвилини Федецький класно у підкаті позбавив м'яча суперника і виконав простріл, який красивим ударом замкнув Коноплянка. Нойер ефектно парирував цей удар. Згодом німці також створили небезпечний момент, але на наше щастя лівий захисник Йонас Ектор, який опинився у центрі штрафного майданчика, неробочою правою не зміг нормально пробити. Попри те, що Бундестім все ближче підбиралася до наших воріт і почала заходити у штрафний майданчик, успіх їй принесла не якась комбінація, а стандартне положення. Крос подав, а Мустафі, з яким не допрацював Сидорчук, головою пробив майже у дев'ятку один нуль. Україна могла відповісти тією ж монетою. Після подачі з кута поля Хачеріді переграв автора голу Мустафі, але сейв Нойера не дозволив Євгену також стати автором голу. За три хвилини Крос виконав прекрасну передачу на Хедіру, той прийняв і пробив, але П'ятов, скажу шаблонно, дійсно виручив свою команду. Поступово Україна перебрала до себе ініціативу і була дуже близькою до голу. Ярмоленко закинув м'яч у вільну зону, звідки Коноплянка робив простріл на Зозулю. Однак на шляху м'яча опинився Боатенг, який спершу направив м'яч у свої ворота, але в останній момент зумів вибити круглого з лінії. За дві хвилини м'яч таки перетнув лінію воріт збірної Німеччини, але після порушення правил офсайд у Федецького. Українці залишались дуже активними аж до перерви. Навіть ці слова коментатора про Сидорчука означали не те, що зазвичай мається на увазі, а щось хороше.
Ух ти, нічого собі, що витворяє Сидорчук!
На жаль, майже весь другий тайм пройшов під цілковитим контролем збірної Німеччини. Наш суперник багато бив по воротах і часто здалеку, тому у П'ятова роботи було предостатньо. Нойеру підкинути халтурку зміг Ракіцький, який чітко у кут пробив зі штрафного. Мануель роботу виконав відмінно. Наприкінці матчу П'ятов взявся за дві роботи – на оборону і на атаку. Спершу він спіймав м'яч після виходу Озіла один на один з ним і одразу вибив м'яч далеко вперед.
Мустафі головою скинув круглого назад, де, за його думкою, мав бути Нойер, але воротар уже вийшов з воріт, через що Нойеру довелось грою в корпус зупинити Селезньова, який мчався скористатись неузгодженістю німців. Вболівальники Маншафт відбулися легким переляком. У компенсований час збірна Німеччини провела контратаку, яку результативно завершив Швайнштайгер, який з'явився на полі за кілька хвилин до цього. Україна програла два нуль, але це сприймалось нормально, а от наступна поразка на турнірі уже була справжньою трагедією. Якщо раніше Україна та Німеччина грали між собою матчі товариські, кваліфікаційні та у фінальній частині Євро, то у дві тисячі двадцятому вперше зіграли у Лізі націй. Перший матч, який грали у третьому турі на ен ес ка Олімпійський, відвідало сімнадцять з половиною тисяч глядачів. Така низька відвідуваність пояснюється ковідними обмеженнями. Після виконання гімну Дзідзьом команди взялись до справи, хоча по факту активність проявляли виключно гості. Вони швидко взяли м'яч під контроль і на двадцятій хвилині відкрили рахунок. Центрбек Бундестім Рюдігер підібрав м'яч після подачі штрафного, класно розвернувся, протягнув круглого в глибину нашої карної зони і виконав простріл на свого партнера по центру захисту Гінтера, а той просто не запоров момент нуль один. Буквально за хвилину Гінтер міг взяти участь у ще одному голі уже біля своїх воріт. Яремчук перехопив м'яч після помилки захисника і вирішив одразу пробити здалеку, на жаль, вище воріт. Якщо не рахувати цей момент, то перший тайм проходив під диктовку німців, вони виконали втричі більше передач і постійно тримали у тонусі нашого кіпера Бущана. Особливо відзначу його сейв після дальнього удару Кіміха і дійсно вражаюче спасіння після удару головою від Гнабрі. Однак уже на старті другого тайму саме Бущан на рівному місці подарував супернику гол. Наш воротар банально не зміг упіймати м'яч після нескладного навісу і, як назло, круглий ідеально впав на голову Горецьці. Німець зробив кивок, але ж пощастило йому капітально. Варто сказати, що Бущан не поплив і у другому таймі неодноразово виручав нашу збірну, а при подібних навісах від гріха подалі грав просто і надійно. Фактично до сімдесят п'ятої хвилини Україна цілком могла програвати нуль п'ять, ну чи один п'ять. Була ще в нас контратака, яку хитро вирішив завершити Циганков, але Нойер і не таких хитрунів зустрічав, тому спокійно забрав м'яч до рук. А от на сімдесят п'ятій хвилині господарям вдалося заробити пенальті, який реалізував Маліновський. При рахунку один два Україна заграла живіше, я б сказав, але реальних моментів, щоб врятувати гру, не створила. А от команда у білому могла ще хвилин за десять до кінця закрити матч, але Бущан вкотре відвів загрозу і, здається, таки заслужив на пробачення. Голів більше не було, Україна по ділу програла Німеччині.
Виїзний для України матч у Лейпцигу проходив без глядачів. Причина – все той же коронавірус. Україна не могла розраховувати на Ярмоленка, Циганкова, Сидорчука і Коваленка, які здали позитивний тест на цю заразу. Прогнозовано, на початку матчу м'ячем значно більше володіли господарі і перші підступи до воріт суперника зробили вони. Проте на одинадцятій хвилині наша команда вибралася на чужу половину поля і зуміла прорватись аж у чужий штрафний, де Зубков відкинув м'яч на Яремчука, а форвард без роздумів сильно і точно пробив під штангу. Несподівано Україна повела у рахунку. За кілька хвилин двоє наших вибігали у контру, але Рюдігер перехопив передачу Марлоса на Яремчука і нейтралізував загрозу. Невдовзі Німеччина зрівняла рахунок і, попри те, що переважно володіла м'ячем, зробила це у контратаці. Зінченко трохи задумався і втратив м'яч. Горецька віддав вперед на Сане, а той використав свою швидкість, прибрав Матвієнка і відмінно пробив у дальній кут. Не минуло і трьох хвилин, як Німеччина уже могла вийти вперед, але П'ятов потягнув удар Горецьки у дев'ятку. Ще за кілька хвилин українцям знову не вдалося реалізувати перспективну контратаку. Зінченко погано прийняв м'яч після передачі Соболя і знову втратив круглого. В обороні Олександр також діяв не ідеально і на тридцять третій хвилині не зміг Горецьці завадити прийняти м'яч та зробити простріл. Як наслідок, Тімо Вернер з трьох метрів переправив м'яч у ворота два один. На початку другого тайму Олександр міг компенсувати цей момент і пропущений гол, якби йому трохи більше пощастило, і м'яч після його удару і рикошету закотився у ворота, а не влучив у стійку. Після цього німці вирішили, що потрібно забивати третій гол і закривати матч. Буквально протягом семи хвилин господарі створили чотири моменти, три з них не реалізували, а четвертий перетворився у гол, дубль оформив Тімо Вернер. Наприкінці матчу була доволі весела гра. Здається, німці трішки розслабились і Україна знову ж таки при більшому везінні могла уникнути поразки. Ще двічі м'яч влучав у каркас воріт Нойєра після ударів е- українців Марлосенка і Мораєсенка, але в сітку воріт не залетів. Німеччина перемогла три один, а Україну, як виявилось, чекав ще кабінетний матч останнього туру проти Швейцарії. Закінчення відео буде коротким і по суті. Якщо сподобалось, ставте лайк. Є що сказати, пишіть коментарі. Хочете закинути донат, в описі є потрібна інформація. Підписуйтесь на канал, тут багато цікавого. Дякую спонсорам каналу, всім дякую за перегляд, всім бажаю здоров'я, миру і слава Україні!